У Пентагоні зробили заяву щодо наступного засідання у форматі «Рамштайн». Нова дата засідання контактної групи з питань оборони України наразі не визначена. Про це заявив речник Пентагону генерал Пет Райдер.
Да ладно, пущай, не страшно.
Нет, мы к этому. Ольга, мы не пришли к такому. Ольга.
Він додав, що нині триває активна робота, яка традиційно відбувається в період між зустрічами контактної групи. Вона передбачає роботу коаліції через їхніх співголів із визначення, розробки та надання українцям можливостей як для короткострокових, так і довгострокових оборонних потреб. Засідання контактної групи – це в жодному разі не є єдиний механізм, за допомогою якого ми підтримуємо Україну, додав спікер. Нагадаємо, що 25-те засідання групи підтримки України відклали через неможливість бути присутнім на ньому президента Сполучених Штатів Джо Байдена, який був вимушений залишитись у Сполучених Штатах через ураган, який ударив по східному узбережжю країни.
Для противника завдання по Харківській області залишилися без змін. Тобто для них стоїть першочергове завдання окупація повною мірою Вовчанська, стоїть наростити спроможності просування в напрямок Липецької громади, це до найближчих адміністративних меж міста Харкова. І, звісно, основний акцент противник нині робить саме на Куп'янському відтинку. Для них принципово важливо до роздоріжжя, до того, як зіпсується погода, максимально просунутись і спробувати зайняти плацдарм на лівому березі річки Оскіл. Але чи вдасться противнику реалізувати, перепрошую, що з мене тут трошки підвисло.
Угу.
Так, але чи вдасться противнику в найкоротший термін закріпитися на лівому березі річки Оскіл, зайняти плацдарм, підвищувати спроможності, зокрема до Куп'янського вузлу, яке вони мріють окупувати, за моїм переконанням, ні. Противник мав успіхи на полі бою, і він намагається довкуче протискати, неспівмірно втрачаючи особовий склад, при цьому і техніку. Тільки на минулому тижні ми обговорювали з вами близько 50 одиниць техніки в моменті виконували бойові задачі, це тільки легко броньована, броньована. Я зараз не рахую автівки, які забезпечили логістику, мотоцикли і інше. Противник на той час успіху не мав. Але ось ця от тактика, де противник штурмує навіть не по посадках. Якщо до цього сили оборони якби призвичаїлись, то призвичаїтись до того, що окупанти групами біжать по чистому полю, інколи здається скрик «Ура!», так? Це достатньо складно. З 10 осіб, які біжать через чисте поле, не прикрите нічим, добігає 2, решта ліквідується силами оборони. Але перша хвиля пробігла, добігло 2, 8 було знищено. Наступна хвиля 10 біжить, знову там 1 чи 2 добігло. І протягом дня противник накопичився біля наших передових позицій в кількості 10 осіб після там 10 таких хвиль, які було зроблено. По 2 особи, от і виникло, там, чи 20 осіб, так? При цьому противник, щоб накопичити 10 чи 20 осіб на передній лінії поблизу нашого переднього краю, втратив 50. Але для них це співмірні втрати. Після цього вони проходять відповідно до проведення ударно-штурмових дій з залученням своєї артилерії, мавіків і багато чи іншого. До цього складно звикнути, але Тактику протидії Сили оборони і таким штурмам в тому числі зараз активно вилаштовують, і нам об'єктивно вдалося призупинити противника на Куп'янському відтинку. Він не має успіхів суттєвих зараз тактичних на полі бою. З плином часу я переконаний, що нам вдасться переломити ситуацію, стабілізувати і не пропускати противника, не давати йому можливості наблизитись до лівого берега річки Оскіл з подальшим заняттям плацдарму. Так само, як і бойові дії, які зараз точаться в районі населеного пункту Глибокого чи Вовчанського. Сили оборони отримали важливий час у зв'язку з Курською операцією, коли інтенсивність бойових дій була на середньому рівні. За цей час ми змогли підготуватися для того, що противник, звісно, буде нарощувати свої спроможності, намагатись виконати поставлене завдання. Тобто ескалація, вона ще попереду, саме на цих відтинках. Але так чи інакше, підтримки української нації, впевнений тим, що ми точно справимося.
Юрію, ця інформація про підземні тунелі, які риють окупанти для того, щоб наблизитись до українських позицій. Є така ситуація і по харківському напрямку. Угу. Спробуємо відновити зв'язок. Я думаю, що Юрій Федоренко обов'язково з'явиться в нашому ефірі, тому дочекайтесь. Це я почала говорити про тактику, яку використовує зараз ворог, зокрема у Харківській області. Говорять військові про те, що використовують там росіяни підземні логістичні маршрути для того, щоб, власне, наближатися до українських позицій. І говорять про те, що саме таку тактику ворог використовував на Авдіївському напрямку. Можливо, нам більше про це розкаже Юрій Федоренко, який повернувся до нашого марафону. Пане Юрію, чи ви з нами?
Так, я з вами щиро перепрошую, не в найкращому місці знаходжусь.
Я зрозуміла. Ну, побудьте ще трохи з нами, не йдіть.
Зверху на даху знаходиться Starlink, і тут там трошки він <laughs> переводиться. Ну, то таке, окей.
Ну, зараз все, я думаю, налаштується. З приводу оцих підземних тунелей, чи підтверджуєте ви цю тактику, яку ворог використовує на Харківському напрямку?
Це та тактика, яку не тільки ворог застосовує на харківському відтинку, так противник намагається діяти креативно, застосовуючи досвід різних воєн. Тактика тунелів і підкопів, вона була задіяна ще до Першої світової війни. І, власне, ми спостерігали це і на Бахмутському відтинку, коли противник намагається робити проколи і під залізною дорогою, організовуючи собі додаткові прикриті маршрути висування. І, зокрема, так чи інакше, противник намагається діяти аналогічно. Зокрема, в Вовчанську дуже добре проглядається, коли противник нарив мережу між жилою забудовою самого Вовчанська, це і тунелі, і переходи між будинками, проходи в самих будинках. Тому так чи інакше, звісно, противник застосовувати різну тактику, яка допоможе йому досягти успіхів на полі бою. Але і сили оборони роблять рівнозначно багато змін в оборонних діях, в розвідувальних заходах, в вогневому ураженні, в можливості знищувати ворога, в застосуванні роботизованої техніки для того, щоб не давати противнику ефективно впроваджувати нові ініціативи і отримувати тактичну перевагу на полі бою за рахунок зміни їхньої манери поведінки чи застосування якихось нових технологій, чи, скажімо це так, досвіду попередніх війн інших країн.
Пане Юрію, давайте трошки загальніше ще поговоримо по лінії фронту. З'явилася інформація, ну це правда від New York Times, але і військові наші про це говорять, про певне загострення, зокрема на півдні, про те, що росіяни зараз там відновлюють атаки. Ми згадуємо раз по раз в наших ефірах слова військових про те, що готуються росіяни до активізації на напрямку Запорізькому. Що ви скажете з цього приводу? Чи розумієте ви для себе наміри росіян на цю осінь?
Скажу вам абсолютно відверто, що до роздоріжжя противник буде намагатися працювати максимально активно. І там, де в нього є можливість посилити ударні штурмові дії, він буде це робити. Чи цікаво їм нарощення бойових спроможностей в Запорізькій області? Так, за моїм переконанням, з стратегічної точки зору цікаво. В поточних геополітичних розкладах, які є. Але водночас з тим також треба розуміти, що буде відбуватися і в Курській області, і як противник буде діяти на Харківщині. Більш детально і ретельно проаналізувати Запоріжжя мені достатньо складно, тому що одночасно воюючи на трьох відтинках, якби голова завантажена поточним моментом виконання завдань.
Угу.
Але водночас тим ми постійно взаємодії в обміні досвідом, в комунікації з підрозділами, які виконують завдання на інших відтинках, тому що на різних відтинках намагаються впроваджувати і різні технології, і різні тактики. Тому ми швидко між собою обмінюємося. І так дійсно по всіх відтинках сили оборони так чи інакше готуються до можливих посилення бойових дій, ударно-штурмових дій від ворога.